прийняти? Ну, е, очевидно, що ми існуємо в соціумі, і в соціумі теж відбуваються деякі процеси, і ми не можемо ігнорувати ці процеси. І якщо ми говоримо про перехід, про зміну віку, про дорослішання, е, зрілість, старішання і так далі, так, е, то ми говоримо про те, що у соціуму є якась певна на це думка. І от ейджизм як прояв дискримінації е, за ознакою віку, так, тобто якесь певне упередження про те, що можна, що не можна людині, яка переходить на якийсь певний етап віковий, так, якщо там у двадцять п'ять, наприклад, інші виклики, там інші складності, то коли нам тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять років, ми зіштовхуємося із цим страхом неприйняття, в тому числі через вік.
Угу. Угу. Так.
Як ми це можемо бачити? Ну, умовно, читаємо там оголошення на якомусь сайті з пошуку роботи, і там пишуть там, шукається там в пошуку людини до сорока років, наприклад.
Або стюардеси лише до тридцяти.
Так, так, стюардеси до тридцяти.
В тридцять один уже no. Угу.
Тобто є певне, певний такий соціальний маркер для нас, що ого, так, значить, якщо в цьому оголошенні пишуть, що не можна там працювати на тій позиції, в цій там фірмі а, після сорока років, значить мені, якщо мені там, наприклад, тридцять п'ять, мені потрібно подумати про це, та, що робити, куди рухатись і так далі.
Угу.
Тобто є щось в соціумі, що може викликати додаткові сумніви в собі, додатковий процес усвідомлення себе щодо того, яка я в мої тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять років.
Угу.
Тому в цьому можуть бути складності.
Насамперед, канал «Наташа без ботоксу», він в своїй назві вже містить таку